Привіт! Сьогодні поговоримо на тему системи лінійних рівнянь. Тема дуже легка, декілька хвилин вашої уваги і ви все зрозумієте і будете писати контрольні на десять-одинадцять балів. Так, поїхали. Перед тим, як говорити про систему лінійних рівнянь, я хочу, щоб ви звернули увагу на ось що. Поки про системи говорити рано, поки поговоримо про, прос-, про просто лінійні рівняння. От у нас є x плюс y. Ось таке рівняння дорівнює, хай дорівнює сім. У нас є одна невідома, інша невідома. X у нас є і y. Вони додаються і дорівнює сім. Давайте подумаємо, які розв'язки цього рівняння. Тобто, який x і який y підходить нам під розв'язки цього рівняння. Тобто, який x треба підставити сюди і який y треба підставити сюди, щоб в сумі воно дало сім. Значить, думаємо. Давайте так. X хай буде шість, тоді y скільки? Y, щоб було сім. один. шість плюс один – сім. Добре. Давайте ще подумаємо якийсь розв'язок цього рівняння. Е, давайте x п'ять, ікс п'ять, y скільки тоді, щоб в сумі було сім? Y тоді два, щоб п'ять плюс два – сім. Давайте ще розв'язок якийсь цього рівняння напишемо. X хай буде чотири, ікс чотири. Скільки y, щоб в сумі було сім? Y дорівнює три. Тобто y дорівнює три. чотири плюс три буде сім. І так далі. І так ще багато розв'язків цього рівняння є. А що ж таке система ось таких рівнянь? Взагалі система, коли говорять про систему, це говорять про щось, чого багато. Про щось, чого більше одиниці. Тобто система лінійних, лінійних рівнянь – це нам треба не одне ось таке рівняння розв'язати, а декілька, декілька рівнянь треба розв'язати. Зараз побачите, що я маю на увазі. У нас є от x плюс y дорівнює п'ять, одне рівняння з двома невідомими, і хай буде x мінус y дорівнює три. І друге рівняння є з двома невідомими. Зараз це просто два незалежні рівняння.
Оцей значок, це говорить про те, що це вже система двох лінійних рівнянь. Лінійних, слово лінійне, що воно значить? Це означає, що усі тут x, y, x, y в першій степені. Це означає лінійне рівняння. Це для тих, хто не знає чи не пам'я-, забув. О, так от. Оце називається, називається система лінійних рівнянь, яке складається, система складається з двох рівнянь. Що є розв'язком цієї системи? Як я тільки що показав, ось таке рівняння має багато розв'язків. Так же само і ось таке рівняння ми можемо так само розписати, і воно буде мати декілька розв'язків. Так от, розв'язком цієї системи, усієї системи, це шукаємо усі розв'язки цього рівняння, шукаємо усі розв'язки цього рівняння, а розв'язком системи будуть спільні розв'язки оцього і ось цього рівняння. Шукаємо спільні розв'язки цього рівняння і цього, і це буде розв'язком нашої всієї системи. Нехай у вас слово система асоціюється зі словом спільне. Розв'язком цієї системи, яка складається з двох рівнянь, з двох лінійних рівнянь, це спільні, спільний розв'язок цього рівняння і цього рівняння. Є багато способів, як знаходити розв'язок системи. Багато способів. Сьогодні ми розберемо один, він є універсальний, він, можна сказати, ну, один з найпростіших способів. Я прошу його запам'ятати, але запам'ятати не в плані визубрити, а в плані зрозуміти і десять-п'ятнадцять прикладів розв'язати, тоді воно саме у вас запам'ятав, ви запомните, воно саме собою тут запомниться все це. Значить, поїхали. Як розв'язуються такі системи? Я перепишу цю систему, ну, якусь іншу зараз напишу, просто хочу в бока сюди її здвинути трошки. Значить, давайте так. Ось система х плюс y дорівнює п'ять, х мінус y дорівнює три. Ну, наша система ця. Ось, є такі. Так, є такі. Перше, що ми маємо зробити?
В якогось, в якомусь із рівнянь взяти якесь довільне рівняння, можемо це, можемо це, абсолютно все одно. І у цьому рівнянні виразити x через y. Тобто я збоку тут відокремлю і давайте будемо будемо працювати з верхнім рівнянням. Я виражу x через y. Що це значить виразити x через y? А це ось що значить. Наприклад, у нас є рівняння x плюс y дорівнює п'ять. Значить, я виражаю x через y. Я пишу x дорівнює. А тут буде вираз з y. Це називається виразити x через y. Значить, чому дорівнює тут x? Ось в такому нашому рівнянні. Звичайно, x дорівнює п'ять мінус y. п'ять мінус y. Хто не знає ще, як виражати x через y в цьому рівнянні, ну, в таких рівняннях, нагадаю, бачите знак плюс? Придумаємо якусь дію, де є знак плюс. Наприклад, три плюс чотири дорівнює сім. три плюс чотири дорівнює сім. Значить, нам треба x знайти, так? Ми виражаємо x через y. X ми шукаємо. X на першому місці, значить трічку. Як нам отримати трієчку, коли є семірка і четвірка? Зрозуміло, що три це сім мінус чотири. Значить, x дорівнює п'ять мінус y. Я думаю, це зрозуміло, не будемо на цьому зупинятися довго. Значить, поїхали. Першим ми виразили x через y в першому рівнянні. Ми, звичайно ж, могли б і з другого рівняння виразити, але ну, яка різниця? Ми виражаємо там, де нам зручніше. Ну, виразили. Далі. Що далі ми робимо? Пункт номер два. Бачите ось цей x і ось цей x. Бачите x другого рівняння нашого. Ми беремо ось цей вираз, ось цей вираз. Оцей вираз дорівнює ж x. І підставляємо замість цього x його. Беремо вираз, який по суті дорівнює x. Підставляємо замість х другого рівняння. Дивимося, що виходить. Значить, замість х пишемо п'ять мінус y, п'ять мінус y, далі мінус y дорівнює три. А це у нас просте рівняння, звичайне рівняння з однією невідомою, з однією невідомою y. Значить так, п'ять, п'ять, мінус, мінус y, мінус y, це буде мінус два y дорівнює три. Так, є таке. Далі, y ми в одній стороні, цифри в другій стороні. Значить, дорівнює, по цей знак дорівнює у нас будуть y, значить тут мінус два y, бачите, таки пише мінус два y. Далі, по цю сторону від знака дорівнює у нас числа. Значить, три, п'ятірку переносимо сюди, тут перед п'ятіркою плюс, а ми переносимо, значить, мінус п'ять. Є таке, значить так. Далі, мінус два y дорівнює три мінус п'ять буде мінус два.
Значить так, y дорівнює. Y дорівнює. Хто не знає, як розв'язувати ось такі рівняння, нагадаю, знак множення бачите? Бачите. Значить, придумаємо якусь дію зі, знак, зі знаком множення. Наприклад, чотири помножити на п'ять. Давайте так, чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. Значить, що ми шукаємо? Ми y шукаємо. Y у нас стоїть на другому місці, бачите? На першому стоїть цифра мінус два, на другому y стоїть, і на третьому місці стоїть цифра знову ж таки мінус два. Оце. Значить, шукаємо те, що стоїть на другому місці. Значить, на другому тут п'ять. Як отримати п'ять, коли маємо двадцять і чотири? Щоб п'ять отримати, треба двадцять поділити на чотири. Значить, щоб y отримати, треба мінус два поділити на мінус два. Мінус два поділити на мінус два. Це дорівнює один. Це дорівнює один. Це дорівнює один. Так. Y ми знайшли. Y ми знайшли. Розв'язок цієї системи це є x і y. Це нам треба знайти x, який підходить в це рівняння і в це одночасно, і y, який підходить в це рівняння і в це одночасно. Y ми знайшли. Тепер знаходимо x. А ось у нас, бачите, те, що ми виражали спочатку. X дорівнює п'ять мінус y. Значить, беремо цей y дорівнює один, одиницю цю підставляємо сюди, в цей y. Значить, пишемо x дорівнює x дорівнює п'ять мінус, а y, ось у нас, ось ми знайшли його, один. Дорівнює, дорівнює чотири. Значить, що ми бачимо? Розв'язком цієї системи є x дорівнює чотири, y дорівнює один. Перевіряємо. Значить, x дорівнює чотири, y дорівнює один. Підставляємо. Значить, x дорівнює чотири, y дорівнює один. Тут також чотири, y дорівнює один. Дивимось. чотири плюс один – п'ять. Правильно. чотири мінус один – три. Правильно. Значить, розв'язком цієї системи є відповідь x дорівнює чотири, y дорівнює один. Я думаю, все зрозуміло. Кому що не зрозуміло, задавайте питання. Задавати можете питання як в коментарях, так і по телефону, так і при особистій зустрічі, так і в скайпі. Задавайте питання. Якщо ви задаєте питання, значить ви вже щось розумієте. Людина, яка не задає питання, вона або зовсім нічого не зрозуміла, або зрозуміла усе ідеально. Значить, працюємо, напрягаємо мозок. Математика дуже легка наука. десять-п'ятнадцять систем таких розв'язати, і тоді я вам даю сто відсотків гарантію, що ви напишете контрольну на досить високий бал.